Отримавши оперативну інформацію, криміналісти виїхали на місце злочину. Вбивство сталося ще 4 січня через побутову сварку. Чоловік зібрав речі та збирався покинути коханку. Гражданка України, жительниця села Тарановка, 79-го народження, завершила убийство своєї Тобто кухонним ножом нанесла йому один удар, проникаючий, який казався смертельним в серці. Вот. И с целью сокрытия данного преступления труп она затянула в дом и где с помощью топора э, расчленила его, после чего сложила полиэтиленовый мешок пластиковый, и ночью отнесла в заброшенный колодец, который находится недалеко от... Дано ну, домоволодіння жінка з чоловіком прожили разом лише тиждень. Підсудна, – 32-річна мати двох дітей, позбавлена батьківських прав. Співмешканці відносяться до асоціальної категорії населення. Ну ані як і потерпівши, так і вона рання неоднократно судіми, були замічені употреблення алкоголю через мирного. Тобто Благополучно. Підсудна зізналася у скоєнні вбивства за такий злочин. законодавством передбачено до 15 років ув'язнення.